Отож, Islamic Coin, огляд останніх новин. Привіт, друзі, з вами, як завжди, ваш неповторний та дружелюбний містер Атлант. У цьому випуску я запускаю нову рубрику «Огляд актуальних новин Islamic Coin». Отож, на вас чекатиме дата запуску першої ісламської криптовалюти. Отож, поїхали усім розбиратися і не тільки із цим. Напевно, із чого почати, так це із радісного, оскільки засновник і партнер проекту Islamic Coin Мухаммед Аль-Каль Хашімі розповів в ексклюзивному інтерв'ю CNN Economics, що Islamic Coin, який був запущений у 2021 році шляхом приватного продажу, буде доступний на платформах для торгівлі криптовалютами в кінці першого кварталу або початку другого кварталу 2023 року. А ми з вами пам'ятаємо, що Islamic Coin – це зашифрована цифрова валюта, яка відповідає принципам ісламського права, яке з'явилося протягом останніх 3 років із зростанням ринку цієї категорії активів. Наступне продовження. Ідея запуску проєкту ісламської зашифрованої валюти полягає в тому, щоб обслуговувати ісламську економіку в світі блокчейну, вважає Аль-Хашемі, додаючи, кількість користувачів інтернету серед мусульман перевищує мільярд, але їм бракує фінансових інструментів, які поважатимуть принципи ісламського права. Запуск цього проекту новий, повний обіцяних можливостей, оскільки Islamic Coin зміг протягом перших 4 тижнів своєї презентації залучити приватні інвестиції на суму 200 мільйонів доларів. За словами засновника та партнера проекту зашифрованої ісламської валюти, на його думку, сьогодні цифри досягли набагато більших. Однак Аль-Хашемі не розкриває суму грошей для цієї зашифрованої валюти, очікуючи, що вона буде подвоєна під час публічного розміщення на 30-40% від її вартості, яка зараз досягла 25 центів. Що стосується додаткової вартості проекту, Аль-Хашемі підтверджує, що це впливова інвестиція і додає, тому ми будемо відраховувати 10% від кожної покупки ісламської валюти, щоб інвестувати в ісламський зелений благодійний фонд, який займається розвитком і розвитком технологій в ісламському світі. У той час, як фінансова стеля біткоїна сьогодні досягає приблизно 600 мільярдів доларів, а кількість користувачів валюти становить близько 30 мільйонів людей, Алі Хашемі сказав, якщо нам вдасться залучити 3% від загальної кількості цих користувачів, Islamic Coin перевищить 720 мільярдів доларів. І якщо ми віднімемо від неї 10%, тобто при вартості 72 мільярдів доларів, ця сума буде інвестована у фонд Вакфіх, який, як ми сподіваємося, стане найбільшим ісламським фондом вакфів в історії. Після цього мені хочеться додати ще новин та фактів, які дадуть вам зрозуміти, наскільки Islamic Coin вартий вашої уваги. Цифрова ісламська економіка багатообіцяючі можливості. Незважаючи на суперечки навколо зашифрованих цифрових валют, особливо в деяких арабських та ісламських країнах, вони стали свідками значного зростання на глобальному рівні протягом останніх 10 років. І проект зашифрованої ісламської валюти не єдиний у своєму роді Wakesqueen.
Офіційні релігійні облігації організації в арабських країнах заборонять криптовалюти, вважаючи їх фальшивою валютою. На підставі їх заборони були видані фетви про те, що вони вважають їх негативний вплив на економіку та порушення рівноваги ринку. Особливо тому, що дилер не має необхідного правового захисту та фінансового контролю. З іншого боку, криптовалюти завойовують міцну позицію перед лицем заборони, заснованої на офіційних фетвах, випущених арабськими країнами та стриманими релігійними органами, які вважають ці віртуальні валюти шаріатськими грошима, які можна використовувати для купівлі та продажу товарів, за умови, що ці операції відповідають принципам ісламського права. І голоси релігійних організацій, таких як Міжнародна академія ісламського фікху, яка все ще рекомендує, згідно з публікацією на своєму Website, більше досліджень і вивчення цих криптовалют через те, що вона бачить як великі ризики та нестабільність у роботі з ними, коливається між двома сторонами. У розпад релігійних суперечок щодо релігійного обґрунтування роботи ісламської цифрової валюти Аль-Хашемі стверджує, що це неможливо вирішити. Але він додав, наголошуючи, що мета ісламської цифрової валюти створити інтегроване середовище, засноване на принципах ісламського права та на блокчейні. iHAQ еквівалент технології блокчейн. Це одна з перших некомерційних платформ, яка власне запровадила технологію блокчейн і забезпечує необхідну платформу для проєктів ісламського фінансування через алгоритм Proof of Stake. Технологія, яка як відомо, підвищує енергоефективність і безпеку в процесах випуску криптовалюти. Отож, підсумок. Як ми бачимо, проект Islamic Coin має круту ідею, технології, продукти. А це означає, що майбутнє у цього проекту явно що світле. І ми можемо впевнитися, що із правильним маркетингом є усі шанси увірватися в топи криптопростору. Технології та продукти говорять про те, що це справжній gem, а ось такі втішні новини дають нам знати, що наші сподівання підтверджуються. Отож, на цій ноті я буду завершити даний випуск, був радий бути вам корисним. Зустрінемося в наступному випуску та бувайте, мої хороші.